В майстерні художника в рамках цього мистецького проекту, започаткованого музеєм Осмьоркіна, кіровоградцям презентували першу персональну виставку графічних робіт земляка Фелікса Полонського. В експозиції близько 70 картин. Вони охоплюють майже 60-річний період творчості художника, починаючи зі студентських років. Автор розповів, що графікою займається взимку вдома, коли не може працювати в майстерні через холоднечу. Саме з графіки й почалася творчість Фелікса Полонського. Нею він захопився ще під час навчання в художньому училищі.
Сама техніка, от туш перо, вона скрупульозна, тому якийсь час треба, щоб зробити. А стосовно часу, то це переважна робота, коли я не можу живописом займатися взимку, бо там неопалюване приміщення, то вдома туш перо – це така доступна техніка.
В цьому році художній меморіальний музей Олександра Олександровича Осмьоркіна започаткував новий експозиційно-виставочний мистецький проєкт під такою символічною назвою «Майстерні художника». Започатковуючи цей проєкт, ми мали на меті, перш за все, показати творчу лабораторію кожного митця, кіровоградського митця, аби популяризувати їх мистецтво, їх твори і показати, організовуючи, влаштовуючи персональні виставки, показати ті твори, які дуже рідко або майже ніколи не експонувалися на різноманітних колективних чи персональних виставках.